В першій половині двохтисячних стрімко розвивався український рітейл. Роздрібна торгівля орієнтована на масового покупця. Кількість мережевих магазинів росла, а їхні продажі щороку збільшувались на п'ятнадцять-двадцять відсотків. При цьому українці ще витрачали значно менше, ніж жителі сусідніх країн, тобто ринок мав великий потенціал для зростання. У той час практично була порожня ніша оптової торгівлі для бізнесу. Одним із перших у цьому напрямі стала компанія «METRO». У дві тисячі третьому році «METRO Cash and Carry Україна» вийшла на ринок. Перший магазин відкрили в Києві у серпні цього ж року.
Міська влада і управління торгівлі перше заговорило про те, що треба розвивати мережу METRO у Дніпрі. І це була перша згадка, і, в принципі, з цього моменту почалося ну, і будівництво там на в районі Тополя, о, а пізніше вже побудували на, на лівому березі. О, і у нас з'явився такий от великий комплекс METRO.